Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. А це моя кнопка, вреднюча кнопка. Вона вже хоче цьомочки, так? Ай, то, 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 то. Мама, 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 мама. Ой, дуй, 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 дуй. <laughs> Не знаю, видно буде, не видно. Це моя маленька кнопочка. Це моя така хороша коза, я її дуже люблю. Я їх всіх люблю, але вона така мазуля. То б вона цілувалася, щоб ти її гладила, щоб ти її мурзала. Ось така вона мазуля в мене. Така моя козуля. А це козьол вредний, оце, о, теж лізе. Ось так. Ну, а тепер будемо відповідати на запитання. Так, перший коментар поступив з таким питанням. Кізоньки без пацьорок родилися на шиї. Чи впливає це на молочність? Пацьорочки, я так зрозуміла, це ось ті ого каральки. Ось. У нас кажуть каральки. Ось такі мої киці є. І такі мої кориці. Ось. Ні, це на молочність не впливає. От. Це на молочність аж ніяк не впливає. Якщо вона має молочні задатки, то вона їх має. Якщо вона їх не має, то ті пацьорки не впливають. І що за нарості бувають в козенят на шиї? Ну, кажуть, що там нарості є. Я так зрозуміла, що це молочний дзоб. Я записала, бо я зараз позабуваю питання. Молочний дзоб зазвичай отут о, на шиї такі гулі є. Більші, менші. Ну, їх нема, бо в мене кози їдять таблетки, зараз я покажу, які. І вони не мають молочного дзобу в мене. Да? Зіронька моя, красуня моя. Мої дівчатка хороші. Ось. Так що ось таке діло. Щоб не було тих наростів на шиї, щоб козенята від них не здихали, бо якщо вони сильно великі, то можуть козенята вродитися і поздихати там за 3 години, або й і зразу неживими вродитися, що зразу задушить їх. Ось такі таблетки. Це не реклама, я показую. Таблетки Койот. От кози мої погуляли, і я їм вже заказала ті таблетки, бо я не мала. Ось, заказала, щоб мені їм подавати. Вони їх їдять дуже гарно, ті мої красуні. Ось. І я їм даю. Що, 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 що? Дати тобі цукерочка, бачите? Лик. І лигнула цукерочка. Шоколадка не дуже любить.
Зірка той не дуже хоче. Вона як коли. Ні, ні, ви не хочете. Ну, чекай, ну, кориця, бо киця хоче. Ну, не взялась. О, добре, добре. Ну, от ти роздява таки така. Береш, як не свою губцею. Не. Ті, що не хтять, то я їм кидаю в те, як його. Або в їжу, або зразу в морду запихаю. Одну таблеточку через день. Вони ось такі невеличкі, ті таблеточки. Ось, і я їх. Ні, ні, більше тобі не дам. Зараз я тим подаю. Ось всім. Оце такі таблетки. Раз в день даю, через день. По одній таблеточці. І все прекрасно. Ось вони не мають молочного дзобу. І тоді козенята здорові родяться, кози гарні і козенята гарні. Так, про пацьорки розказала, бо там так писало про пацьорки. Та я й розказую. Так. Коза наливає вім'я раз в 10 днів. Чи це нормально? Воно ще не котилося, це козеня. Ну, як яка козичка, котра хоче наливає, котра не хоче, йому вже, значить, десь вже більше до року мусить бути. Чекай, бо ж мене стукнеш. Ось, і таким чином, от, <laughs> вона наливає. Ну, гарна козичка, якщо молочна лінія, то вона, це лобатий вредний, то вона наливає вім'я. Це є нормально, здоїли і все. Здоювати треба, тому що те, якщо не будете здоювати, може получитися мастит, може перегоріти і потім не буде з того всього толку. Так, і ще одне запитання у нас про те, скільки місяців може погуляти козеня. Ну що ж ти хочеш? Ну здоров, ну здоров, ну що? Ти хочеш, щоб тебе Люба помурзала, щоб ти, Любу, помурзалася до Люби. Ой ти. Ай ти, мазуляка. Ось. Скільки місяців моє козеня погуляти козичка? Бо купили козичку, і щось дуже вона інтенсивно почала рости. І живіт почав інтенсивно рости, і те, і вім'я відпускати. Чи могла вона в 4-5 місяців погуляти? Могла спокійно. Оця моя, оця о моя, що то там, щось там глядить в кориті. 5 місяців вона погуляна в мене. Не хотіла я такого зробити, але вони без мене зробили.
Ось ця о пані моя кнопочка. Зірка, ти як стала? Ану стала на місце. То ще що за фокус? Бігом. Ось так що може. А отут в мене стояла козичка, така рабенька, чорне з білим. Якщо хто повне, то вона в 3 місяці гуляла. Потім в 4, потім в 5, а тоді вже більше не гуляла, то погуляла щось після року вона аж. Чи в рік якраз, я вже не буду брехати. Ну, коротше кажучи, що довго потім не гуляла. А почала гуляти з 3 місяців. Ось такі то справи. Так що ось ця в мене теж погуляла. Я думаю, що вона погуляла, бо це вже місяць часу пройшов, вона більше не перегулювала. Ось так що, ось такі то справи. Що? Зараз будете йти пастися. Так що ось ця пані в мене на Різдво має котитися. Перед Різдвом. 7 січня десь. 6-го, 7-го десь так, якщо вона буде ходити до числа. А може й мати і хуче. Вона має ось такі дійки великі. Так. Козюра ти моя така вреднюча. Ай ви, вредінки малі. Бо цих дві то ще не гуляли. Оця і он там та оша під сіткою. Ну що ж ти мене лижеш, га? Сіль же ж коло вас є. Та-та-та-та-та. Маю сіль. О, лизун лежить, бачите? І вони їдять сіль. Так що ось таке діло. Чи треба лизуна коло козів? Треба обов'язково. Щоб вони мали лизуна, щоб вони коли хотіли, щоб вони тоді собі поїли, сіль полизали. Не треба козу заставляти їсти сіль тоді, коли ви хочете. Вона візьме сама тоді, коли вона хоче. Ось такі то справи. Це мій козлисько. Фест козлисько робиться. Красавчик. Ось такі то справи. А ця моя балдіє. Той ріг приріс неї, так як ліг приріс. Ну, не знаю, хай там буде. Буде однорога в мене коза. Да, коза? Будеш однорога? Ти кітна чи ні? Чи ти просто жирна робишся на зиму знову? Ну, не знаю, подивимося, почекаємо ще трошки. Ось так. Так що ось такі то справоньки у нас. Вроді я на всі питання ваші відповіла. Ось, про сіль відповіла, про пацьорки відповіла, про те відповіла, про дзоб відповіла.
Напевно, про все. Відповіла. А, ще часто питають, скільки місяців може козел покрити кози. Ну, це в залежності береться саме більше від генетики, потім від вашого догляду. Да, каштан? Як ви доглядаєте свого козла. Ось. О, бачите, знайшла кліща. О. І як ви його доглядаєте? Якщо ви його тримаєте тільки на воді і на пасовиську, то він вам хутко козів не покриє. А якщо ви йому даєте гарно зерна, ну, то він гарно росте і гарно тоді хутко покриває кози. Ось, в мене мій в 6 місяців вже покрив кози. Я надіюся, що вони кітні, бо не перегулювали. Вже другий місяць пішов. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кіз. Ось, так що ось таке то діло. І то можна сказати, що всі за тиждень були. Тиждень різниці між ними. Так, киценька моя. Так, моя мазюлька, що мій коштончик, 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 горбатий ношланчик. Ох, який горбатий ношланчик. Ох, який мазюнчик в мене. <laughs> Да? Ой, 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 ой. Ой, яка балдеж, носа чухають. <laughs> А, вухатий. Ладненько. Якщо є запитання, задавайте, я з радістю відповім, на які знаю запитання, відповідь. Всім всього самого найлучшого. Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.